Чи ДОТ може якось впливати, лобіювати і так далі, наприклад, на такі штуки, як е, е, харчування для вегетаріанців чи веганів?
Да, ми зараз це робимо. Е, робимо не по основному flow, там, де ми постачаємо продукти харчування, а по flow закупівлі сухпаїв. Нам було передано не так давно цю закупівлю. Перші закупівлі ми проводили осінню минулого року. І зараз якість цих сухпаїв, вона дуже сильно покращилась. Маємо дуже багато класних фідбеків щодо того, що їх стало нормально їсти. <laughs> От. І зараз те, над чим ми працюємо, це те, щоб у нас з'явилися сухпаї, які будуть включати і інші потреби. Ми тут говоримо в тому числі про халяльні сухпаї, про кошерні сухпаї.